Залишилися лише ці земляні насипи, ну, які вдалося дослідити ну, лише під час археологічних досліджень розкопок.
Ось попереджай, коли будеш мене.
Ну і бачимо зовнішню систему оборони Меджибізького замку. Це віконечка бійниці, які розміщувалися на невеликій відстані одне від одного. Кожна бійниця контролювала невеличкий простір, тобто бійці контролювали. І відповідно настільки розумно було все прораховано, що в сумі всі бійниці охоплювали 360 градусів навколо оборони навколо замку. А тому замок вважався таким, ну, досить неприступним і вважався надійно захищеним. Зараз фотографуємося, тоді підемо вже на територію. Піднімемося ще вище. Оце ми проходили з вами через князівський палац, залишки його.
Тут жил князь.
Боже, така смішна Наталя Станківська.
Ай, класно.
Ой, це дуже сонце засвічує. Може туди.
А, в натурі не видно.
О, то гарно.
Це два рази.
Так.
Ліпше вже влізла так.